Come on! Звідки в мене час береться взагалі на все це дивитися? І, напевно, це те питання, яке ви ставите собі щоразу, як заходите на мій канал. Справедливо. Але сьогодні я хотіла би подивитися на свій список і поділитися їм з вами своїх улюбленців на стримінгу Hulu. Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт. І тут ми говоримо про маскульт, про книги та серіали, про кіно, рекламу, про маскульт в найзагальнішому його значенні, про все те, що мені так само подобається, як і вам, і що я радо з вами розділю. І сьогодні, нарешті, поговоримо про Hulu. Ви взагалі знаєте, що це за стримінг? Я, чесно кажучи, знаю тільки їхні логотипи, як виявилося, пару серіалів, які у них є достатньо вдалими і крутими. Але хто це, що це, треба буде розбиратися. І перед тим, як перейти до нашої теми, просто нагадаю, що буду вдячна за ваші коментарі, підтримки та конструктивної критики. Вони дуже важливі для розвитку цього каналу і українського YouTube в цілому. Також я буду вдячна за ваші вподобайки, підписки та дзвіночки, за рахунок яких ви зможете отримувати сповіщення про нові ролики раніше. Якщо хочете отримувати доступ до роликів ще раніше, завжди можете стати спонсором цього каналу на YouTube або за рахунок бази від Моно, QR-чик прикріпила. І якщо ж вам захочеться потеревенити про маскульт де-інде, запрошую до телеграм-каналу Кафе Маскульт, де ми обговорюємо не тільки ютубні коменти, а й все, що стосується маскульту в цілому. Не буду забирати багато часу, давайте до теми. Hulu, улюбленці, серіали, поїхали. Як і в попередніх роликах про HBO Max та Apple TV+, закріпила тут список відтворення. Тут у нас така ж сама структура. Ми не будемо, на жаль, приділяти часу країні, з якої цей серіал, тому що це не Netflix, не такі у них потужності, на жаль, поки що. Ми не будемо приділяти час якомусь пріоритету, це не рейтинг, це рандомний набір улюблених серіалів, які просто мені сподобалися того чи іншого дня, тижня, року тощо, яким просто хочеться поділитись з вами. Можливо, вам теж зайде, або ви вже дивилися, у вас є власна думка, давайте обговорювати. Одразу до теми.
Wear the red dress. Wear the wings. Shut your mouth. Be a good girl. Roll over and spread your legs.
Почнемо з епічного «Оповідь служниці». Це один з найвідоміших їхніх серіалів. Я би, напевно, сказала, що це їхній титульний локомотивний, так би мовити. Він у них як є рушійною силою всіх решти проєктів, тому що вони показали, що можна знімати круті екранізації, круті антиутопії зі складною драматургією, складним CGI, складним лором світом, з дуже класним кастом. Антиутопія у нас полягає в тому, що у нас світ після якоїсь глобальної катастрофи, і він потерпає від дуже обмежених можливостей людства до продовження роду людського, через що глобально країна, про яку тут мовиться, ну і інші разом з нею, полюють на жінок фертильних, так би мовити, які можуть мати дітей, і віддають їх в, ну, я би сказала, рабство, давайте, тут не прикривати очевидне, для власне народження дітей в всілякі елітарні сім'ї та прошарки. По суті, ця служниця, жінка, яка може народити дитину, стає власністю, якби це грубо не звучало, сім'ї, яка вирішила завести дитину. Дуже жорстко і жорстоко звучить, але весь серіал, як і книга, мені здається, саме такі. Дуже сіре антиутопічне майбутнє, дистопічне, я би сказала, таке прям зовсім безрадісне. І перші сезони, ну всі перші давайте сезони, перша половина перших сезонів. Коротше, початок був дуже багатообіцяючий, але далі, як я розумію, шоуранери дуже далеко відійшли від оригіналу, тому що книжок не так багато, як я розумію, історія не настільки там масштабована в книжковій версії, як це хочуть зробити шоуранери, як це часто буває. Тому перші сезони топ. Далі, от зараз буде виходити наступного року останній сезон. Побачимо, але вже, знаєте, мені сподобалося, але не від щирого серця. Це буде якось останній сезон «Служниця», оповіді «Служниці». Але в цілому, якщо подобаються антиутопії, дистопічне майбутнє, подивитися там, як би могло бути, what if так, то дуже-дуже рекомендую.
25 pounds? No, I ordered 200. Where's beef? You still got that meat connector? We get 12.50 for that on eBay.
Наступний тайтл просто прекрасний серіал. Це The Bear або ж Ведмідь. Прекрасний серіал про молодого шеф-кухара, якому в спадок від брата, який, на жаль, покінчив життя самогубством, дістається сімейний ресторан, і він вирішує продовжити цей сімейний ресторан, а потім його трансформувати в щось інше. Хоча він там уже був сушефом в крутому ресторані, в там такому, ну, ледь не мішленівському. За кожен сезон у нас відбувається якась трансформація. Перший сезон він боровся з собою, хотів вивести, поставити на ноги команду і сам ресторанчик. Наступні сезони він уже намагається його трансформувати в якесь більш фешенебельне, так би мовити, місце, проявити всі свої таланти і трансформувати ще й всю свою команду під високу кухню. Дуже класна акторська гра, дуже він такий відвертий, прям оголений нерв, а не серіал. Перші два сезони топ, останній сезон круто знятий, прям, ну, він прекрасно знятий, але от нерв втрачено, тому, ну, не знаю, чи буде продовження. Окей, але навіть перші два сезони це було щось. І це вперше за довгих, напевно, років 5, коли другий сезон мені сподобався більше, ніж перший. Це було для мене просто якимось відкриттям взагалі. Я не знаю, як це працює, як можна було цього досягти, але так це і спрацювало. Любите кухню, любите італійські пристрасті, любите класні творчі ансамблі, це точно сюди, прямо клас.
What if you could test your blood in your own home? And what if it wasn't a whole vial, but just a drop? I'm going to drop out to Stanford. This machine.
Наступний серіал, він у нас називається Dropout. Давайте я гляну, як він називається. Вибула.
Називається українською, тому що часто дивлюсь в оригіналі або часто просто читаю про ці серіали в оригіналі англійською, тому можу плутатись. Українською він так і перекладається, як "Вибило". Це based on true story. Там у нас грає прекрасна Аманда Сейфрід. І, по суті, у нас історія, реальна історія власниці стартапу Елізабет Голмс, яка придумала, давайте так, придумала нібито швидкий спосіб аналізу, здачі аналізу крові в домашніх умовах з тим, що цей аналіз крові, який <laughs> робиться просто з пальця, у нас дає максимально розгорнуті якісь дані, ледь не про якісь там хронічні захворювання, які в реальному житті діагностувати вкрай важко, не те, що просто по одній крапельці крові з пальця. Але це історія стартапу, історія його підйому, краху і падінню. Тому дуже цікаво проспостерігати і подивитися, тим більше, що це дуже свіжа історія в реальному житті, не тільки серіал свіженький, а сама історія дуже-дуже свіжа. Тому, якщо любите дивитися серіали, засновані на реальних подіях, але не любите дивитися, як я, <laughs> тільки про психопатів і убивць, то це якраз не про психопатів і убивць, а про стартапи. Жарти жартами, класно зроблено і цікаво спостерігати тепер за тим, як розвивається історія реальної Елізабет Голмс, що у неї там, як взагалі склалося. Спойлер, так собі. Чому, можна подивитися в цьому серіалі.
Are you ready? You can't take this personally. This is business.
Наступний, можливо, вам буде неочевидний в цьому списку, можливо, ви його не бачили, але це "Ласкаво просимо до Chippendales". І це частково based on true story, тут частково у нас знову ж таки замішані <laughs> вбивства. Я не знаю, що зі мною не так, чому мені подобається ця тема. Тут у нас розкривається реальна історія створення уже тепер мережі клубів, які так і називаються Chippendales, світової мережі, ну, так би мовити, шоу чоловічим стриптизом, стриптистам, не тільки стриптистам, всякі танцювальні штуки. І тут байопік в тому, що нам показують, як відбувалося становлення цієї мережі, як власник йшли до успіху, що цьому передувало і чим довелося за це заплатити. Видовищно, дуже динамічно, класно, коли пам'ятаєш, що це based on true story. В цілому класний каст. Тому, якщо вам, в принципі, тема байопіків ще й в такому антуражі цікава, то чому б ні?
You come around, yeah.
Tell us what's going on. It's obvious you know. That's why all of this is happening to us.
I'm way too numb, yeah.
Наступний серіал я вже згадувала, це Goosebumps або Жахачки, сироти, мурашки, як завгодно перекладайте. Нема у нас офіційно Hulu, на жаль, тому Goosebumps.
Для мене. Ви можете інтерпретувати по-своєму. Власне, це уже згадувала, це жахачки пригодницькі, young adult, тобто для більш молодої аудиторії. У нас тут історія відбувається в такому віддаленому містечку, в закинутому будинку з привидами, з всякими там флешбеками в минуле, помилками батьків, що знаходять відгук на теперішньому житті їхніх дітей. Все в кращих традиціях взагалі франшизи Goosebumps, тільки це серіал, і перший сезон вийшов давно, другий сезон виходить у 25-му році, і там у нас буде одну з головних ролей грати Девід Швимер. Цікаво, цікаво. Тільки заради нього на постері я подивилась перший сезон, не знаючи, що він буде тільки в другому. Ну, так склалося, але я не пошкодувала. Нараз, це, звісно, вам не велика маленька брехня, яку я передивляюся раз на рік. Це я навіть не передивлятимуся, але в цілому класний атракціон, якщо хочеться трошки збадьоритись, але не задумуватися, відволіктись, взагалі розслабитись, це точно сюди.
This is the story of how I met your father. It was hard to live in the moment in 2022. There was always someplace else you could be.
Наступний серіал, це, ви, напевно, здивуєтеся, але так, це «Як я зустріла вашого тата». Це спін-офф культового How I Met Your Mother, тобто «Як я зустрів вашу маму», тільки з позиції, не навіть не з позиції, це геть інша історія. У нас Нью-Йорк, і у нас відбувається схожа ситуація, група друзів, і там уже дівчина шукає, точніше, в майбутньому мама чиясь розказує своєму сину про те, як вона зустріла колись давно батька цього сина. Тут у нас грає Хіларі Дафф і ще декілька акторів, я їх не дуже добре знаю. У цього серіалу геть багато мінусів. Перший з них – це те, що вони намагаються зробити ситком в сучасному світі. І це проблема. Ну, тобто, ситкоми зараз уже ніхто практично не знімає, знімають, навіть Netflix знімає, але це одиниці, і вони не дуже сильно заходять, тому що цей, грубо кажучи, цей формат не актуальний сучасності, да й все. Все, ну що тут говорити? Але, ну все одно, ну якось воно так, знаєте, тепленько, затишненько, так ніби загорнулося в пледик, облилось какао з маршмеллоу, і ви в Нью-Йорку. Не знаю, щось мене підкупило. Перший сезон так собі, другий сезон прям зайшов, але на другому сезоні, який вийшов прям прикольний, і сказали, все, баста, більше не буде цього серіалу. З яких причин, я не знаю. Ну і щоб не плакати, ми сміємося і йдемо далі. Але в цілому, якщо хочеться поностальгувати, можна глянути. Поностальгувати маю на увазі за оригіналом.
Ladies and gentlemen, the entertainment.
The much celebrated Dr. Jack Dawkins.
Наступний серіал, він дуже по-дебільному перекладений, я дуже перепрошую. Тут написано «Крадіжка з шармом», ну це просто повний треш. The Artful Dodger. Ну, типу, Come on. По суті, це пригоди з світу Олівера Твіста, одного з його персонажів, Джека Доучера, якого грає Томас Сангстер. Сангстер, так, він грав всяких там, той, що біжить лабіринтом, тощо. Там ще грає декілька прикольних акторів. А, там грає Девід Тьюліс. Це той, заради кого я дивилася взагалі тут цей серіал. Тому що це ж актор з Гаррі Поттера, це ж професор Люпін, тому ну як можна не дивитися нього, там дуже крута роль. Тому, як мінімум, заради нього можна подивитись. Але в цілому класний лор, класно так тримає в напрузі, класний сторітелінг. Не скажу, що він супер класно знятий, <laughs> но, типу, є що подивитись. І це, знаєте, це вам не щоденник служниці. Тому що щоденник служниці – це закінчений твір літературний, тобто там все. А тут, ну там теж у Олівера Твіста, в принципі, серія, ну, лор закінчений, але світ настільки відкритий, що там можна продумувати продовження цього серіалу ще на кілька сезонів, не боючись, що щось піде не так або зайде в глухий кут. Тому там розвивати далі цих персонажів можна. Не знаю, як вам, якщо дивилися, напишіть, що ви думаєте про це, тому що це для мене був такий серіал, знаєте, типу, випадково десь краєм ока побачила, подивилась і сподобалось. Тому якось так. До речі, хочу відзначити, що на Hulu я дивилася не так багато, ну, як мінімум, тому що у нас його, на жаль, нема. Тому це от мої любімки, такі улюбленці, це от весь список і є. Але я подивилася по іншим тайтлам, якщо я зможу знайти в адекватній якості десь ці серіали, або Hulu до нас колись прийде, то хочу відзначити, що у них достатньо розмаїта присутність інших країн взагалі серед продукту, на відміну від, наприклад, там, того ж HBO Max, де у нас в основному превалює Америка і Британія. І це цікаво, там є і Корея, там є Канада, там є Австралія. До речі, «Крадіжка з шармом» Artful Dodger – це якраз австралійський серіал. Тому, можливо, колись до нас дійде цей сервіс повноцінний, ми зможемо відкрити для себе ще цілі нові світи. На цьому поки що все. Це, напевно, був найкоротший наш випуск в цій серії, тому що, ну, знаєте, коли нема доступу до цього сервісу, ну, якось і не дуже ок дивитися цей контент всяких неналежним чином, так би мовити. Apple TV Plus у нас є, ну там не все в перекладі. Warner Brothers з HBO Max якось законектилися з Megogo. Hulu, давайте щось роби, тому що, ну come on, у тебе тут класна аудиторія, ви класна аудиторія, ми класна аудиторія, давайте робити щось разом круте і дивитися більше ваших прекрасних серіалів. Напишіть, як вам, що з цього дивилося. Як і завжди, список лишаю в тайм-кодах і в кінці з назвами, з усім, що треба. Якщо вам до вподоби такі відео і у вас є прям на прикметі якісь ще стрімінги або канали, тому що не все у нас має стрімінг, наприклад, Showtime, ну, вони там намагаються, як я розумію, стрімінг, або там Paramount Plus, чи ще щось захочеться вам розібрати, пишіть обов'язково, буду розбирати, тому що я більш ніж впевнена, що в кожному з усіх каналів, що представлені стримінгів, ми можемо нагрести з вами цілу охапку класного контенту, обговорити, поділитися рекомендаціями тощо. Дякую, що подивилися. Поки я готую нові ролики, попередні ви можете подивитися десь тут. Нагадую, що ваші коментарі підтримки та конструктивної критики значно сприяють розвитку цього каналу і моїй менталочці.
За що вам окрема дяка. Ставте вподобайки, підписуйтеся та ставте дзвіночки, щоб не пропускати новий контент. Ще раз дякую, обіймаю, всім па-па!